Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні черговий місячний звіт. Покажу вам, що я робив протягом цього місяця, роздам слонів, ну все як ви любите, поїхали.
I'm only happy when it rains.
Ну і почати хочу з роздачі слонів за минулий місяць. Отже, ви писали коментарі, і я вибрав коментар, який мені сподобався найбільше. Отже, ці три чарівники від Puppets War їдуть до Микола Романюк шість шість шість. Така біблійний нік якийсь людини, дуже добре. А мені сподобався коментар, людина має план щодо цих фігурок, чому б ні, чому б не втілити цей план в життя. Тож, Микола, напишіть мені в Фейсбуці і там домовимося, як вам це все легше і краще відправити. А їдемо далі.
I'm only happy when it's complicated.
Отже, цей місяць пройшов у мене під знаком корпусу смерті Кріга. Я помалював трошки піхотки, можливо, ви бачили фоточки ось цих сервіторів і комісарів, і командирів на Фейсбуці. Але це ще не все. Я ще помалював там кілька піхот, кілька піхотних моделей і кілька танків. Так що скоро вийде відосик, в якому я вам це все покажу. Ну а зараз такий тизер, просто трошки моделей помальованих. Ось цей мені дуже подобається, такий просто олдскульний сервітор, просто як з картинок зі старих рульбуків Вархаммера. Ну і цей чудовий командир, ви його вже, напевно, теж бачили. Ось він вже повністю готовий і закінчений. Добренько. З Крігом це був маленький тизер, з Крігом буде окреме відео, в якому покажу більше.
I'm only happy when it rains.
І ось цей нетиповий для мене проєкт для мого каналу, кораблик, давайте я вам його покажу, на якому він етапі зараз зупинився. Ну, не зупинився він, робота над ним постійно триває. Якісь півгодинки ввечері я йому намагаюся присвятити. Отже, я зробив корпус, я зробив, забудував палубу всіма, всім цим барахлом. Ну і, як бачите, я примірюю фігурки. Оскільки солда... цей кораблик в масштабі один до сімдесят два, хто не бачив, подивіться анбоксинг в мене на каналі є цієї моделі, це паперова модель. Але, як на диво, ця паперова модель має дуже багато супутніх товарів. Якісь вітрила, якісь оці всі блочки, юферси, гармата, як бачите, я її вже пофарбував і замонтував там. Сподіваюсь, правильно. А все це дуже робить модельку дуже привабливою і, як бачите, як на мою думку, виглядає досить, досить непогано. Не так дешево і м- погано, як можна собі уявити паперову модель. Виглядає, по-моєму, крутезно. І, як бачите, я приміряю солдатиків. Солдатиків я взяв Ось цього наборчика. По-моєму, це австрійська артилерія від виробника, я забув, як він називається, такий рідкісний виробник. А, і, як бачите, тут є такі дядьки, які, по-моєму, трошки їх поконверсити. Єдине, що вони мають рюкзачки. Рюкзачки їм доведеться зрізати, бо які в нашу морякам рюкзачки. Але тут є, бачите, артилеристи. Їх можна легко переробити на морячків. У мене ще є кілька рамок, таких, по-моєму, три чи дві. І можна з них зробити моряків. До речі, хто знає, скільки на такому кутері американському прибережної охорони могло бути людей екіпажу. І не знаю, чи всіх мені треба показати на палубі, чи, можливо, хтось буде захований, а тут я покажу тільки артилеристів і, можливо, трьох моряків, який буде двоє там щось парусами керувати, а один тут буде біля стерна. Не знаю. Але наразі, думаю, конверсити їх ось цих моделей. Ось цей, бачите, якийсь офіцер махає шаблею. Я думаю, офіцер на кораблі міг мати шаблю і нею махати. А ще в мене є такий набір з тої ж таки австрійської піхоти. І тут є дядьки, бачите, з мушкетами стріляють, з рушницями, точніше, то вже рушниці. І я не знаю, чи потрібні такі дядьки з рушницями на кораблі. Оцей, напевно, добре би виглядав. Тут, ось бачите, за фальшбортом такий чик. Не знаю, чи, чи була ця служба озброєна. Напевно, була, тому що ця служба була така озброєна служба митна, наскільки я знаю, і, можливо, там ці дядьки теж би пригодились. Хоча тут з ними багато роботи, тому що ось тут є шинелі, її треба позбутися, знову ж таки, є ось ці рюкзачки, їх треба позбутись. Але, зрештою, не так багато, не так багато роботи, щоб, наприклад, десять фігурок зробити членами екіпажу цього чудового човника. Ну, не човника, це нормальний собі такий, нормальна собі американська шхуна. Кутер. Кутер то називається. На, на книжечці пише, що це кутер. Коротше, є ось такий проєкт, щось собі над ним думаю. Що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Ну і поїхали далі. Розкажу, що я ще зробив. Та-дам! Коротше, ось така велика моделька в мене є, не вміщається в кадр. Це, коротше, моделька для Ери Зігмара, це Knight Draconis, такий ось штормкаст, який літає на дракончику. Ага, я зробив, бачите, конверсію. Я взяв це три де-друк Тиранід від Puppets War. Він ще не готовий, це такий дуже-дуже work in progres, але вже накладаю кольори, переважно драйбрашу.
Фарбами I C M його розмальовую і просто драйбрашу, драйбрашу, драйбрашу. Все, що ви зараз бачите, це переважно драйбраш. Дядько, дядько цей, який на ньому літає, вершник, це ось ця базова моделька дармова. Я її трошки порізав, поконверсив і посадив його сюди. Щит — це якийсь біц, меч, по-моєму, від Puppets War, вогник теж якийсь біц від штормкастів. Саме головне ось тут, бачите, я на голову тираніду приклеїв щит, і він тепер виглядає як велошолом такий. Дбає про безпеку. Ну, і як бачите, голова, по-моєму, по-моєму, виглядає дуже драконсько. Такий злий дракон. Не такий, знаєте, добрий дракон, які бувають добрий, мудрий дракон, а такий злий, недобрий тиранідський дракон, який пасує до, до загального вигляду моєї вампірської армії штормкастів. Ну, з крилами, бачите, я стараюсь робити їх такими трошки червоними, тому що в мене червоний колір в армії поширений. Чорний, червоний, ну і такий брудний білий. Сподіваюсь, моделька вийде класно. Не знаю, я хотів було малювати, робити такий м, туторіал з розмальовкою цього дракончика, але е, дуже багато часу воно займає, і кілька відосиків е, мені не вийшло. Я думав, що я зняв процес, а я його не зняв, щось камера заглючила, тому туторіала не буде, просто покажу, що в мене з того всього вийшло. Насправді, там зараз е, навіть дехто відосики знімає в ютубчику, що Games Workshop дуже сильно обрізали модельний ряд для нової редакції по штормкастах, викинули майже всі, весь Sacrosanct Chamber, викинули майже весь там Warrior Chamber, повикидали дуже багато моделей. Саме головне, викинули отих а, товстеньких паладинів, на яких будується мій сучасний, мій теперішній, моя теперішня армія штормкастів. Ну, але не знаю, я вже бачив нові модельки, сподіваюсь, вони їх всіх перевидадуть, і я собі спокійно буду використовувати і старі, і нові модельки, тому що нові, нові дизайни штормкастів мені дуже подобаються. Тому не буду нити і скиглити, буду чекати нових моделей. І якось так. Ну, а те, що не буде грати, буду конверсити, тому що все одно будуть виходити нові модельки. І той же мій генерал е, Лорд Арканом на гриф Чарджері запросто стане якимось там черговим е, лордом на гриф. Як він називається? Гриф Сталкер. О, Сталкер. Гриф, який сталкерить. Коротше, якось то крінжово звучить гриф Сталкер. Ну, коротше, гриф Чарджер перетвориться на грифа Сталкера. Ну, але мені подобається, як так, знаєте, грімдарково виглядають нові, нові улюбленці, домашні улюбленці штормкастів і самі штормкасти, тому чекаю, чекаю нової редакції Ери Зігмара. Ну, а цей Knight, Knight Draconis, я його називаю Knight Chupacabris, тому що, бачите, важко назвати це драконом, це Чупакабра. <clears throat> Knight Chupacabris летить, коротше, домальовуватись.
Ну а зараз бонус для тих, хто додивився до цього моменту. Бада-бадам, роздача слонів. Є в мене ось така моделька, це такий собі косплеєр Мортаріона від Grimskull Miniatures. Як бачите, він є дуже детальний, дуже прикольна моделька. У нього файна коса з якимось домашнім улюбленцем. Коротше, прикольна моделька, і мені соромно, що я за неї не взявся. Моделька простояла зібрана у мене більше року. Я на неї дивився, тішився і ніяк не, не наважився почати її малювати. І знаєте, мені шкода. Мені шкода, що вона стоїть, припадає пилюкою у мене. Я здув з неї пилюки, нема на ній пилюки, але так тільки кажуть. Коротше, можливо, хтось серед вас грає Death Guardом і вам потрібна саме така моделька, тож пишіть в коментарях, чому саме вам має дістатися ця моделька, і, можливо, ви її виграєте. Ось така крута моделька. Не помальована, але зібрана. Вам лишається тільки його бризнути трошки ґрунтом і малюйте, як вам буде завгодно. Коротше, отак от.
I only smile in the dark.
Ну а зараз той момент, коли треба поставити вподобайки цьому відео, підписатись на канал, написати кілька коментарів, якщо ви хочете виграти ось цього крутого дядька. Ну і найголовніше, продовжуйте допомагати Збройним силам, і все буде Україна!